Вітаю! Я Олексій Кузьменко, керівник проекту Waste Hunt. Запрошую вас на полювання за сміттям. Разом ми розставимо пастки будь-яким відходам біля Ж К, приватних будинків, торгових центрів, в громадських місцях та на підприємствах. Застосуємо технології, що гарантують ефективний збір твердих побутових відходів. Зробимо цей процес естетичним та комфортним.
Дво- та чотириколісні пластикові контейнери майже веселкової кількості кольорів та різноманітних об'ємів роблять ваше сортування зрозумілим та доступним. Маркуєте кольором тип сміття і отримуєте прозорий процес утилізації. Брендуєте логотипом і розрізняєте свій контейнер поміж інших. Міські контейнери та урни з різними слотами під різні потреби дозволять ефективно та елегантно вписати їх в громадський простір і знизити витрати на утримання вулиць в чистоті. Підземні контейнери – айсберги у світі управління відходами. Майже непомітні ззовні, мають величезний внутрішній підземний об'єм для накопичення відходів. Вони завжди чисті. Злива та звірі – байдуже, нічого не потрапляє всередину, окрім сміття. А отже, немає поганого запаху і рознесеного бруду навколо. Ідеальні технології майбутнього. Гідравлічні преси – те, що робить гроші з вторсировини. Папір, пластик, тканина, шкіра, відходи металургійної промисловості – будь-що. Вони нещадно стискають витрати на утримання відходів. Компактизація зменшує вихідний обсяг сміття до десяти разів. На виході отримуємо тюки вагою п'ятдесят кілограмів. Все це менше як за тридцять секунд. Відчуйте нарешті, що у вас є площі під зберігання продукції, а не накопичення відходів. Зменшить витрати на транспортування, сплачуйте за вивіз тюків, а не повітря в фурі. Зробіть компанію інвестиційно привабливою. Соціальна відповідальність та екологічність – топ-правило для залучення інвестицій. Тож чому обрати Waste Hunt? Це обрати сталість розвитку та підтримку сильного партнера, бо ми працюємо напряму і є ексклюзивними дистриб'юторами Зуло і Орвак. А це відсутність перепродажних накруток, стовідсоткова європейська сертифікована продукція, широкий асортимент, доставка великих обсягів замовлень до двох тижнів. А ще в нашому портфелі понад дві тисячі виконаних проєктів, від легких до комплексних. Ми є безумовними лідерами України в напрямку твердих побутових відходів, про що свідчать цифри і наші клієнти.
Впевнений, що об'єднаємо кращих партнерів та клієнтів, забезпечимо спільне зростання бізнесів та побудуємо в Україні свідоме ставлення до довкілля. Маємо для цього все необхідне – бажання, досвід, сучасні продукти та вашу залученість. Мерщій з нами на полювання!